Євангеліє від Іоанна, глава десята, вірші з двадцять сьомого по тридцять восьмий.
Овцы моя гласа моего слушают, и аз знаю их, и по мне грядут. И аз живот вечный дам им, и не погибнут вовеки, и не восхитит их никто же от руки моея. Отец мой, иже даде мне, болий всех есть, и никто же может восхитити их от руки Отца моего. Аз и Отец едино есма. Взяша же камение паки иудеи, да побиют его. Отвеща им Иисус: много добра дела явих вам от Отца моего, за кое их дело камение мещите на мя. Отвещаша ему иудеи глаголюще: о добре деле камение не мещем на тя, но о хуле, яко ты, человек сый, твориши себе Бога. Отвеща им Иисус: несть ли писано в законе вашем, аз рех, бози есте, аще оных рече богов, к ним же слово Божие бысть, и не может разоритися Писание, его же Отец святи и посла в мир, вы глаголите, яко хулу глаголиши, зане рех, Сын Божий есмь. Аще не творю дела Отца моего, не имите ми веры. Аще ли творю, аще и мне не веруете, делом моим веруйте. Да разумеете и веруете, яко во мне Отец, и аз в нем. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я й Отець, ми одне. Знов каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. Відповів їм Ісус: від Отця показав я вам добрих учинків багато, за котрий же з тих учинків хочете мене каменувати? Юдеї йому відказали: не за добрий вчинок хочемо тебе вкаменувати, а за богозневагу, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш.
Відповів їм Ісус: Хіба не написано в вашім законі: Я сказав, ви боги? Коли тих він богами назвав, що до них Слово Боже було, а Писання не може порушене бути, то тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога, через те, що сказав я, я Син Божий. Коли я не чиню діл свого Отця, то не вірте мені, а коли я чиню, то хоч ви мені віри й не ймете, повірте ділам, щоб пізнали й повірили ви, що Отець у мені, а я у Отці.